Служба безпеки України спільно з Укрпоштою сьогодні у всіх регіонах нашої держави провела спецпогашення марки Служби безпеки України, присвячену діяльності спецслужби та її внеску у захист країни. На Черкащині у заході взяли участь начальник управління Служби безпеки України в Черкаській області, керівник філії Укрпошти та голова Черкаської обласної військової адміністрації. Символічно спецпогашення відбулося поблизу меморіального комплексу пам'яті учасників антитерористичної операції, оскільки марку присвячено усім захисникам та захисницям, тим, хто жертовно боронить українські землі, та тим, хто віддавав своє життя за батьківщину. Марка Служби безпеки України є фінальним випуском серії «Слава силам оборони та безпеки України», яка від сьогодні заходить в обіг та стає символом майбутніх переможних листів. Ця подія для нас значуща, адже спецслужба є невід'ємною частиною сил безпеки та оборони, і кожен наш співробітник стоїть на варті незалежності та суверенності України. Ми ведемо боротьбу не лише із внутрішнім ворогом, шпигунами та державними зрадниками, а й захищаємо нашу батьківщину від загарбників на лінії ведення бойових дій, зазначив начальник регіонального органу спецслужби Юрій Погасій.
Служба – це не тільки спецпризначенці, це велика частина оперативного слідчого складу, яка щодня вживає заходів з викриття колаборантів, зрадників та інших поплічників ворога. Якщо говорити про управління, то за цей рік 7 осіб запідозрено по статті «Державна зрада». Зокрема, це агент військової розвідки Росії, який був маршрутований з Херсонської області до Черкащини з метою проведення розвідувального завдання. Також затримано двох мешканців регіону, один з яких агент ФСБ РФ. Їх завдання складалося у розвідуванні передачі ворогу інформації про сили безпеки і оборони, а також стан роботи об'єктів критичної інфраструктури регіону. В цьому році 4 особи засуджено до тривалих термінів. Я маю на увазі тільки по статті 111 «Державна зрада» до тривалих термінів ув'язнення, переважно 15 років. Також триває системна робота з викриття колаборантів, передусім ті, хто перейшов на бік ворога і допомагає їм. Основна мета після нашої перемоги, коли ми все звільнимо, ніхто не має уникнути від відповідальності. Так, цьогоріч за матеріалом управління зареєстровано 54 кримінальних провадження. Частина осіб вже запідозрена, з них 3 коригувальники, переважно це поблизу лінії фронту, тобто особи, які надавали ворогу відповідні дані. Продовжуємо роботу з викриття тих, хто підтримують цю агресію, глорифікують, виправдовують злочини. Крім звичайних осіб, це такі, скажімо так, посадовці, як керівник Черкасько-Канівської єпархії УПЦ МП, Інший священнослужитель єпархії, колишній працівник правоохоронних органів тощо. Також спільно з центральним підрозділом Служби безпеки задокументовано, як на мене, таку дуже страшну діяльність саме в цьому плані голови Звенигородського районного суду, яка підтримала і глорифікувала агресію. І страшне це тим, що ця особа виносила вироки в ім'я і іменем України. Особа запідозрена, наразі обрана міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Служба безпеки України – це невід'ємний суб'єкт сил безпеки і оборони. Просто вона виконує свою роботу, ЗСУ свою, НГУ свою, а всі разом ми боронимо і захищаємо нашу державу спільно з усім населенням нашої країни.
За словами керівника філії Укрпошти в Черкаському регіоні Олександра Марченка, тираж марки становить 1 мільйон 75 тисяч примірників, які уже від сьогодні можна буде придбати у відділеннях Укрпошти в усіх регіонах країни.
Ми знаємо, який вагомий внесок в цій війні робить СБУ наше, і працюють вони над агентурськими мережами, і колаборантів вишукують, і на всіх прифронтових територіях, на окупованих територіях працюють. Тобто вони вносять дуже вагомий такий внесок в майбутню нашу перемогу. І, як ви знаєте, спецпідрозділи СБУ вони приймають участь в самих гарячіших, активніших точках війни від острова Зміїний до міста Бахмут. Тому ми вирішили таку завершальну серію марок, яка присвячена силам оборони, посвятити саме СБУ. Загальний тираж марки 1 мільйон 75 тисяч примірників. Вона випускається разом з конвертом першого дня. На марці зображений працівник спецпідрозділу СБУ. Ну і таким чином ми хочемо показати, що їхня робота дуже важлива. Ви знаєте, взагалі марки – це фіксація історичних подій. І те, що ми зараз відбувається, у нас війна останні півтора року, марки таким чином документують, можна сказати, наш шлях до перемоги, складний шлях до перемоги. І ми таким чином хотіли виділити всі підрозділи, які є в складі Сил оборони, від ЗСУ, ГУР, там нещодавно ми погашали, СБУ і так далі, для того, щоб і підтримати, і відзначити їх, і для того, щоб у всіх у нас була, звісно, пам'ять про ці події, які відбуваються в Україні зараз.
Як зазначив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Тавурець, спецпризначенці Служби безпеки України, зокрема Черкащини, відіграють важливу роль у боротьбі із ворогом, а саме викритті їх поплічників, агентів та шпигунів, які співпрацюють із загарбниками.
Загалом Служба безпеки України в цілому як служба – це надзвичайно важливий компонент сектору безпеки і оборони. Це така невід'ємна складова частина цього, тому що вона якраз упереджує всі дії і запобігає тим питанням, які вже потім, з якими приходиться зіткатися, в тому числі і нашим Збройним силам. Навіть під час війни відома історія, коли надзвичайно багато Представників, як кажуть, не сильно гарних представників нашої країни працюють, на жаль, не на користь нашим Збройним силам, а саме надають сприяння Збройним силам Російської Федерації. Тому саме такі викриття це першочергове завдання Служби безпеки України, тобто контррозвідувальний захист нашої держави. У нашій області підрозділ надзвичайно потужний, виконує дійсно ряд завдань, в тому числі, як я казав, превенція, тобто запобігання діяльності іноземних спецслужб і іноземних агентів. Ну і саме головне теж спецпідрозділ «Альфа», який входить в компонент Служби безпеки України, теж виконує безпосередньо бойові завдання, в тому числі на передній лінії фронту. Наш підрозділ, зокрема Черкаський, наразі теж бере участь саме в захисті і виконанні саме бойових завдань напередку. Тому ця марка, яка присвячена саме Службі безпеки України, дійсно вона заслужила того, щоб їй присвятили цю марку, і переконаний, що ще більший стимул для того, щоб люди і довіряли нашій службі, і саме головне, сама служба, щоб гордо несла прапор України теж при виконанні своїх завдань.
Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Тавурець особисто поповнить свою колекцію марок, оскільки має уже усі із серії «Слава силам оборони та безпеки України», які після нашої перемоги нагадуватимуть про те, як усі разом били рашистів. Поштові набори Служба безпеки України уже доступні у відділеннях Укрпошти по усій країні, онлайн в офіційному поштовому магазині та маркетплейсах eBay та Amazon. Також можна придбати тематичний мерч, футболку Служба безпеки України та набір стікерпаків.